Завдяки їй харківські комунальники ще оперативніше та ефективніше зможуть реагувати на всі виклики сьогодення. Два комунальних підприємства незламного ка пе «Шляхрембуд» та комплекс з вивозу побутових відходів отримали спеціалізовану техніку. Це стало можливим завдяки співпраці харківського міського голови Ігоря Терехова, українських та міжнародних партнерів. Міська влада та наші донори докладають значних зусиль для забезпечення необхідною технікою профільних підприємств, які одним із перших з'являються на місці обстрілів та займаються усуненням наслідків.
Цю техніку ми сьогодні отримали завдяки нашим міжнародним та українським партнерам. Це компанія Реневі Нідерланд, компанія Агроінвест Холдинг в лиці генерального директора Кияшка Олега та його помічників. Це в нас дев'ять сміттєвозів та сім причепів до них. Це техніка, яка працювала у Нідерландах, і основне завдання, яке вона буде у нас виконувати у нас у Харкові, це постійний вивіз сміття, який можна віднести до поточних потреб нашого міста, а також, коли йдуть ракетні обстріли, то, як ви знаєте, йдуть постійне руйнування, руйнування будівель, дуже велика кількість сміття в нас накоплюється, і бетонні відходи, і відходи цегли, скла. Тому ця техніка вже з перших днів їде виконувати свої завдання.
Ця техніка вже приїжджає вдруге. У двадцять другому ми теж отримали техніку від наших голландських партнерів і передали її на Де Ес Ен Ес. Там було вісім автомобілів. І ми з ни-, з ними були постійно на зв'язку. А, і потім, е, коли, ну, голландці побачили, що ситуація погіршується, вони т-, е, почали у нас питати, як справи, чи вам ще щось потрібно. І ми сказали, що так, ми у Харкові і на нашому місту потрібна ще техніка. Якщо у вас буде таке, така можливість, пришліть нам мусоровози для розборів завалів і, і так далі. Вони кажуть, добре, ми подумаємо. Ми десь, е, приблизно три місяці там переписувалися, і потім, е, вони сказали, добре, дали нам список, ми вибрали машини, е, і вони нам її передали, е, в Голландії. Ця техніка буде в нагоді нашому незламному місту, герою Харкову, е, і завдяки нашим воїнам, а також завдяки нашим комунальникам, теж воїнам, е, я вважаю, що наше місто вистоїть і ми переможемо.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Олексій Старінков та Юрій Бабикін. Харків. Новини.